Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні роблю огляд свого виноградника. І на одному із кущів, вірніше, на одному кущі, де є грона, тут декілька грон, кущ молодий, але є ознаки оїдіуму. Як бачите, я обійшов весь виноградник і тільки на одному таке виявив. Є декілька розтріскувань, ну і такі характерні ознаки. Тому я думаю, щоб не ризикувати, я це гроно видалю. От. І, ну, бачите, може не зовсім, але є от такі признаки. На сонце більш може краще воно буде видно. Тому викидаю його в утіль. Думаю, більше немає ніяких поки дій приміняти не буду, буду наглядати. Якщо буде все добре, дай Бог, то більше обробок робити не потрібно. Нагадую, що я робив обробки винограду тільки вже останню після цвітіння. Дякую за перегляд. Гарних всіх урожаїв!